І ми з вами приймаємо постійно вибір йти в сумніви, в образи, чи все-таки прийняти ситуацію. Так, я розумію, що прийняти саму ситуацію, що в Україні йде повномасштабна жорстока війна, дуже важко. Вже прийшов час прийняття, вже двічі цей час прийшов. Прийняття того, що реальність змінилась, і що в цій реальності треба відновлюватись і починати жити. Не виживати, а жити. Для того, щоб перейти в стан смирення, мир принести в свою душу, смиренність – це саме про мир в душі. Для того, щоб знайти спокій, нам треба перелаштувати себе спочатку на прийняття цієї реальності, що зараз йде війна. Крапка. Так, війна йде. І тільки після цього прийняття ви можете далі напрацьовувати ось цю смиренність та спокій.